Терористи щось задумали. Від самого ранку вулиці в Донецьку, Кіровського та Київського районів заблоковані військовою технікою бойовиків. Містянам наказали не виходити на вулиці. Бойовики зосереджують танки біля летовища та живу силу у мережі, повідомляють свідки. Найманці облаштовують на дахах будинків мінометні та кулеметні гнізда. Також, за непідтвердженою інформацією, терористи отримали наказ до виборів двадцять шостого жовтня захопити Донецьке летовище і Піски. На передовій у хлопців до ворога із зброєю додався інший холод. Звідти повернувся Олександр Моторний.
Останні з місцевих мешканців залишають Піски. Вони не тікали від численних мінометних та артилерійських обстрілів, але перед морозом не встояли. Минулої ночі, кажуть бійці батальйону Дніпро-один, на передовій біля західної околиці Донецька вперше відчули цьогорічні осінні заморозки. Відчули і воїни, і зброя. Все позамерзало, це от перший день так?
Да.
Перший день, да?
Да, вночі пісок весь кригою вкрився, він вологий був. Тут же так, тут же ж степи, вітер дме так добряче.
Замість буржуйок, їх тут у бійців Дніпра немає жодної, аби хоч якось зігрітися, хлопці палять дрова у звичайному мангалі. А от смажать замість шашликів тушонку. Ні буржуйок.
Нема. Вы зайдите к нам в блиндаж, там минус. Спать невозможно. Ноги мерзнут, все мерзнет. Не спим.
Ну нічого, зато скоро ротація. Підвозять. Да. Берці теплі підогнали. Носки.
Агата, спасибо.
Да.
На столі під захистом бетонних брил у хлопців найнеобхідніше – воги, гранати для підствольників та ящики з медикаментами. Сьогодні тут, на передових позиціях у Пісках, на околиці Донецька, ми ледь не вперше почули від хлопців, що те таке перемир'я, або, як ще кажуть, режим припинення вогню, принаймні останні сорок вісім годин тут, на передовій, виконувався. Але нині вранці все знову змінилось.
Реально последние два дня чувствуется, что какое-то перемирие есть, они уменьшили интенсивность обстрела, э, уменьшили количество подходов к нашим позициям, то есть попыток как бы атаковать. То есть э, реально какое-то продвижение есть. То есть что будет дальше, мы не знаем, но интенсивность обстрела как из града, так и из минометов уменьшилась.
Но сегодня с утра какие-то непонятные люди обстреляли градом, пару залпов положили в окрестностях и артиллерийский удар по одному снарядику с периодичностью там каждые там пять-шесть минут, штук двенадцать-тринадцать прилетело.
Про те, що це була артпідготовка перед можливим серйозним і великим штурмом і Донецького аеропорту, і українських позицій у Пісках, хлопці говорять стримано. Кажуть, чутки про можливий наступ бойовиків по всьому фронту точаться не перший день.
Это уже не последние два дня, мы этого наступления ждем уже где-то, я не знаю, с месяц так точно. Нас каждый раз нам рассказывают, что нас будут наступать.
Ну, я считаю, что сил у них недостаточно для того, чтобы вести активное наступление, тем более в такую погоду. Ну, а с другой стороны, пусть приходят, мы их ждем.
В очікуванні бійці облаштовують господарство, утеплюють, як можуть, власні схованки та бліндажі з укриттями і тримають зброю на поготові.
Коротше, як казали нам, то він десь сорок восьмий чи то сорок шостий рік.
У декого вона хоч і не нова, навіть раритетна, натомість перевірена у боях і, кажуть хлопці, цілком здатна зупинити наступ противника.
Вже перероблений. Ну, працює, будь здоров. Трохи важкий, мало працює як треба.
Зупинити атаку морозу та шаленого вітру буде набагато складніше. Вони вже розпочали штурм українських позицій по всьому фронту. З околиці Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.